Так, дорогі друзі, е, доброго дня. Отака в мене сьогодні відправка. І здавалося б, чи варто морочити собі голову заради е, десяти гривень, за які я продав ось цей вкладиш від жуйки на Віоліті. Та, звісно ж, е, не варто морочити. Але Віоліті такий е, сайт, е, на якому можна виставити ось такий якийсь вкладиш незрозумілий за десять гривень, а за нього можна отримати будь-яку суму. Ну, цього разу десять. Могло бути сто, двісті, триста, е, п'ятсот і тисячу навіть за ось такий е, папірець. Щоб дізнатись, треба е, пробувати. Ну, а як людина вже виграла за десять гривень, то мушу е, запакувати, сходити на пошту і відправити. Е, Тому що рейтинг на Віоліті дуже важлива штука, і потрібно з повагою відноситись до людей, і навіть якщо за одну гривню виграли, також відправляти.